Доброго дня, з вами Android українською. І сьогодні розглянемо гру, аналог колись відомої гри «Ну Постривай». Отже, бачимо перед на нашому екрані копія гри Електроніка. І саме, здається, найперший їхній хід – це Вовк та яйця, або ще по-інакшому називається «Ну Постривай». Отже, бачимо серед опцій ввімкнення, вимкнення звуку, а також типи, типи гри, зокрема ігра А це більш повільніша, а ігра Б, звичайно, це набагато швидша гра. Коли ви наберете, якщо я не помиляюся, понад тисячу балів, то потім буде показано мультиплікаційний фільм. На жаль, я <laughs> до такої цифри не доходив, але, можливо, вам це вдасться, то можете відписатися, що ж ви там побачили після тисячної, е, після, після тисячі балів. І, звичайно, кнопка пауза, в принципі, більш опцій тут немає. Отже, давайте ввімкнемо гру А. Пояснюються умови, зокрема, не ловити бомби і ловити бажано яйця та коли будуть йти у вас бали. Управління, управління дуже просте, просто клавіші вверх-вниз, де розміщені праворуч, ліворуч, і в принципі все. Ловимо яйця, які котяться до кошика, а можливо і мимо. Якщо ви втратите, впаде яйце на додолу, то, звичайно, буде знято одне життя. Всього три життя. Отже, бачимо, котиться граната, її ловити не треба. Нічого зайвого тут немає. Лише нововведення, яка відрізняється цю, відрізняє цю гру від старої гри, це те, що тут є, падають гранати.
Ну, давайте спіймаємо гранату. Отже, побачимо, що сталося. А швидкість між тим збільшується, збільшується. У грі типу Б швидкість вже буде суттєвою. Ага, бачите, заєць вам там щось підказує. Гра піде практично на всіх смартфонах, одноядерних, двоядерних, ну за більше ядер я вже й мовчу. Гру можна давати дітям, рекомендую для гри дітям, тому що і раніше ця гра нікому не заважала, ну і тепер і поготів на смартфонах. Так що можете завантажувати дану гру, лінк буде у описі до даного відео. Отже, всього найкращого. З вами був Android українською.